Ну, треба отакого. Але багато води дуже треба.
Робочий день Івана Василюка із Тисменичан розпочинається о 4:30 і триває до 22-ї. На 12 сотих землі біля хати, каже чоловік, він з дружиною вирощує 5 сортів квасолі, що за сезон сягає до 8 метрів висоти. Найбільше господарю до смаку біла, королівська квасоля.
Бачите вже, яка є. Оце біла квасоля, дивіться, яка вона.
Це ця королівська?
Так, от подивіться, яка вона. Ну, вона мала би бути більша. Через таку спеку вона мала би бути в 2 рази більша. Ну, така во. Ну, вона ще дійде, само собою.
Вирощує квасолю господар упродовж 6 років. Чоловік каже, культура не дуже вибаглива, але доброї землі та підживи необхідно багато. А ще, додає Іван Василюк, часу та праці.
Найважча робота – це зробити ямку. От дивіться, я показую. От, бачите, яка ямка має бути? Дивіться, скільки разів треба ударити, щоб ту ямку зробити.
Це ямку під тичку, так?
Так. О, і то кожну треба туди обтолочити, от забити тичку, обтолочити. І так.
Скільки тичок тут є?
1500. Нам потрібно 1500 ямок таких зробити.
Садити квасолю Іван Василюк починає у квітні, усе літо порається біля неї, а з кінця серпня і до листопада збирають урожай. Яким він буде цьогоріч і чи вплине на нього спека, Іван Василюк не загадує. Води на ручний полив, каже чоловік, не вистачає, тому чекає на дощ.
Бджола мало запилює, тому що коли жара, вона не медує. От. І якщо б була от така погода і дощі, а ще якби були дощі, урожай був би шикарний.
За фахом Іван Василюк – кінотехнік. Практикувався, каже, на столичних кіностудіях. Втім, любов до землі, говорить, виявилась сильнішою. І додає, цьогоріч врожай тисменичанської квасолі збиратимуть і в Нью-Йорку.
Люблю. Землю люблю. Сестра, коли їхала в Америку в цьому році, взяла з собою 10 фасолин, щоб розвести в Америці. А навколо китайців у них там. І вона каже, я мушу їм показати, там такого немає, там більше такі декоративні дерева. О. А каже, вони як побачать це, то це взагалі будуть фотографувати тут.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.